Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський під час свого виступу в Давосі заявив, що у питанні постачання танків для України не повинно бути вагань, натякаючи на Німеччину, яка досі не ухвалила рішення про передачу чи реекспорт. Є конкретні речі, від чого залежить стійкість на полі бою, і це конкретні речі ми очікуємо. Є такі моменти, коли не треба вагатися або не треба порівнювати. Коли ти кажеш, наприклад, я надам танки, якщо хтось інший також дасть танки, чи я потужний в Європі, я допоможу, якщо хтось поза Європою також допоможе. Мені здається, що це не дуже правильна стратегія, сказав Зеленський. Глава держави додав, що загалом у питанні військової допомоги не повинно бути вибірковості, адже Україна бореться проти тиранії та невиправданої російської агресії. Ми всі громадяни України, які сьогодні захищають європейців і всі їх цінності, це дуже важливі моменти, тому не може бути змонтованої допомоги або вибірковості щодо зміцнення нашої армії потрібні всі сили, тому що ми боремося проти всієї цієї тиранії, яка публічно називає себе сусіди, заявив президент. По факту цим самим президент вимкнув дипломатичний режим і пішов напролом щодо позиції Шольца, бо це набридає конкретно, це помітно навіть по одному з останніх інтерв'ю. Так робити не можна, говорити, що я зроблю стільки ж, скільки й ти. Якщо що зробить Америка, то зроблю і я. Якщо з цього питання немає політичної волі, то не потрібно шукати відмовок. Потрібно сказати ні, а не казати, що хтось ще не готовий. Зеленського підтримали інші європейські партнери. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що передача Україні німецьких танків «Леопард» має вирішальне значення перед можливим лютневим наступом РФ. Він заявив, що якщо згоди з цього питання з Німеччиною не буде досягнуто найближчим часом, Польща зробить так, як вважає за потрібне. Німеччина виробляє цей тип танків, тому без її згоди не можна постачати Україні через інші країни. Він заявив, що Варшава буде прагнути для того, щоб німецька влада якнайшвидше відреагувала на прохання передати Україні танки «Леопард-2». Згода тут не в пріоритеті. Ми або отримаємо її швидко, або самі зробимо так, як вважаємо за потрібне, заявив польський прем'єр після повернення зі Світового економічного форуму в Давосі. Він також висловив стурбованість призначенням на посаду міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. За словами Моравецького, новий голова Бундесверу, близький соратник колишнього німецького канцлера Герхарда Шредера, людина, яка розмовляє з Путіним, як ні в чому не бувало. Матеуш Моравецький наголосив, що Польща запропонувала Україні 14 танків. ЗМІ писали, що ФРН оголосить рішення щодо відправлення танків «Леопард» в Україну цього тижня. Але, як бачимо, чи то вплив зв'язків зі Шредером, чи то дурість Шольца, попередньої згоди по танках знову немає, навіть з новим міністром оборони. Як бачимо, Шольц з його командою і далі виляє від відповідальності. Цікаво, чому до них ніяк не дійде, що навіть маленький промах України, навіть тимчасова проблема – це тривожний дзвіночок, і що тоді все лишиться на совісті самого Шольца. Навіть не будемо далеко ходити, славнозвісна конгресвумен Вікторія Спарц і та вже встигла перемалюватись на користь України. Нам потрібно переконатися, що українські військові отримують краще забезпечення, щоб ми могли змусити росіян сісти за стіл переговорів та обговорити подальші кроки. Ми маємо допомогти українським військовим та відважному народу України, які б'ються у цій війні, довести її до переможного кінця, сказала Спарц в інтерв'ю «Голосу Америки». Також представниця Конгресу додала, що після війни Україна може стати інтерактивною платформою для інвесторів, але це напряму залежатиме від дій українського уряду. Пане Олаф Шольц, одне риторичне питання вам на роздуми. Не хочете взяти приклад з людини? Вже навіть найбільш закляті шкідники світу відкинули хайп і піар задля збереження українських життів, то, чого до Німеччини за 11 місяців війни ніяк не дійде.
На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.